12 червня стало відомо, що втрати Росії у війні проти України перевищили 1 мільйон осіб. Це більше, ніж у будь-якому іншому конфлікті, окрім світових воєн. Генеральний штаб Збройних сил України порівняв ці втрати з іншими війнами Росії. Наприклад, у Північній війні зі Швецією загинуло 30 тисяч росіян. Війна з Наполеоном у 1812 році забрала життя 200 тисяч солдатів. У Першій світовій війні загинули 2 мільйони росіян. З 24 лютого 2022 року Росія втратила вже мільйон осіб в агресії проти України. Українські військові наголошують, що це не остаточна цифра. Вони підкреслюють, що не святкують втрати ворога. Проте менша кількість окупантів на українській землі допоможе швидше звільнити території. Центр протидії дезінформації також порівняв ці втрати з війнами останніх десятиліть. За 3,5 роки в Україні Росія втратила більше військових, ніж у будь-якому конфлікті з часів Другої світової війни.